Уявіть собі мопед Верховина 3, справжню легенду свого часу, яка поєднувала в собі простоту, надійність і технологічні новації. Його рама була зроблена з міцних сталевих труб прямокутного перетину розміром 40 на 28 мм із товщиною стінки 2 мм. Завдяки такій конструкції вона була одночасно легкою і дуже міцною. Ідеальний баланс для комфортної їзди. Ще цікавіше було те, що на цей мопед почали ставити двигун Ш-51К виробництва Ковровського механічного заводу. У ньому замість Магдино МГ-102 був застосований генератор Г-420 з виносним високовольтним трансформатором котушкою запалювання Б-300, розташованим у правому ящику мопеда. Це було як маленьке технічне диво. Система запалювання стала набагато надійнішою, а світло фар і заднього ліхтаря працювало краще, що дуже важливо для безпеки на дорозі. І ще один плюс – мопед оснащувався звуковим сигналом і спідометром, що робило поїздку більш зручною і безпечною. А щоб їздити було ще комфортніше, передня і задня вилки отримали телескопічні пружинні амортизатори. Вони пом'якшували удари і робили рух плавним, навіть по нерівній дорозі. Задня вилка кріпилася до рами двома болтами і спеціальними різьбовими втулками, що забезпечувало беззазорне з'єднання деталей і довговічність цього навантаженого вузла. Гальма теж заслуговують на увагу. Колодки зробили формованими з фрикційного матеріалу, який зношувався дуже повільно. Завдяки цьому замінювати їх потрібно було лише після пробігу 15-20 тисяч кілометрів. Це справжня економія часу та грошей.